Вітаємо у нашому зануренні. Сьогодні, знаєте, вирушаємо в Карпати слідами Михайла Коцюбинського.
Ммм, тіні забутих предків – класика.
Саме так. І ми беремо уривок з цієї повісті, спробуємо розібратися, що там ключове. Про любов, втрату, ну і, звісно, про той містичний світ гуцулів.
А вже ж, там же все переплетено – природа, вірування, людські долі.
І наша місія – от пройтися історію Івана Палійчука, зрозуміти його світ.
А світ цей надзвичайний. У Коцюбинського ж як реальність і міф вони наче одне ціле. Важко навіть межу провести.
Почнемо з Івана. Дитина він був, ну, незвичайна, дуже чутливий.
Так, до звуків природи, черемошу, лісу.
І він змалку знав про всяку, скажімо так, нечисту силу. Лісовики, чугайстри.
Нявки, щезники. Для нього це була частина реальності.
Навіть музика. Він її почув не від людей, а від щезника, що грав на флоярі у лісі. Уявляєте?
Це ж одразу занурює нас у цей світогляд. Природа жива, одухотворена і віра в потойбічне. Це не щось дивне, а, ну, частина буття.
І це формує Івана, звісно, його відчуття світу.
Його самотність, можливо, теж, бо він наче ближчий до духів, ніж до людей.
І от на цьому тлі давня ворожнеча родів – Палійчуки і Гутенюки.
Жорстка реальність така.
Але саме через неї він зустрічає Марічку. Пам'ятаєте, після бійки на храмі він її образив.
А вона?
Взяла і поділилася цукерком. Це дуже сильний момент.
Так, і звідси починається їхнє кохання, таке чисте, природне.
Наче самі гори їх поєднали. І це різко контрастує з тією ворожнечою дорослих.
Їхні зустрічі, пастухування, пісні Марічки, гра Івана на флоярі – все це де?
В природі.
Вона стає їхнім храмом, їхнім свідком.
Але м- ідилія ця недовго тривала. Через бідність Іван мусить іти на заробітки, на полонину.
Літувати, так, важка праця пастуша.
І сцена прощання дуже щемлива. А потім опис життя на полонині. Всі ці ритуали.
Отой живий вогонь, доїння овець, будь сир цей гуцульський.
Боротьба з небезпеками, самотність. І знову ж таки міфи поруч. Оповідки Миколи про Бога та рідника.
Полонина – це ж окремий світ, свої закони, своя мікрокультура. Іван там ще більше зливається з природою, але...
Але?
Але чи стає йому легше? Здається, навпаки. Туга за Марічкою там ще гостріша, йому ж навіть голос її вчується.
Так, так. А розповіді з пузиря Миколи ніби підкреслюють цю двоїстість світу – добро і зло, творення і руйнація.
Абсолютно.
І от він повертається.
А Марічки нема.
Трагедія. Повінь, Черемош забрав її.
Його горе таке, що він просто тікає, блукає лісами.
Це центральна точка, злам. Для Івана це не просто втрата коханої.
А що?
Це втрата сенсу, тієї частини душі, що жила в єдності з природою через неї. Вона була тим місточком.
Розумію. Навіть коли він повертається, одружується з Палагною,
Практичною жінкою, газдинею.
це вже зовсім інше. Шлюб про господарство, про худобу.
Але не про душу. Тієї спорідненості, що була з Марічкою, вже нема.
І це нове життя теж починає руйнуватися. Палагна зраджує йому.
З Юрою, сусідом,
І не просто сусідом, а мольфаром, чаклуном.
якого всі бояться, але й потребують, бо вірять у його силу.
Іван бачить їхню змову, бачить, як Юра робить ту ляльку.
Вольт. І тикає в неї, щоб наслати хворобу. На Івана, звісно.
І що Іван?
А він відчуває байдужість, знесилення, оце вражає.
Чи то магія Юра вже діє?
А чи то просто внутрішнє вигорання? Та давня туга все з'їла. Його зв'язок зі світом духів, що колись давав натхнення, тепер обернувся проти нього.
І попри все це нове життя, господарство, спогади про Марічку не відпускають.
Її голос, її пісні, вони завжди з ним.
І врешті, коли він хворий, знесилений, вона приходить.
Як мара, як нявка, і кличе його.
Фінал остаточно стирає межу між світами. Він іде за нею.
Так. І це показує, що його душа, його справжнє «я» так і залишилося там, з Марічкою, у світі природи, духів і того втраченого кохання.
Сильніше за життя виходить.
І сильніше за смерть.
Ось таке наше занурення – складна історія, не просто про кохання, а про цілий світ.
Гуцульський світ, де вірування, магія, природа і людські долі – це все єдине ціле.
І Карпати тут, е, вони ж не просто фон.
Ні, звісно, вони повноцінний персонаж, могутня сила, що впливає на все. Свідок, хранитель пам'яті.
Це наштовхує на думку.
Про що?
А як часто ми сприймаємо от ландшафт довкола нас просто як декорацію? Може, варто пильніше дивитись, як гори, ріки, ліси?
Як вони формують нас, наші вірування, історії?
Саме так. Як вони впливають на саму суть нашого життя, коли ми живемо, ну, в гармонії з ними?
Це справді питання для роздумів.